Ми дуже вдячні громадській організації Rotary Club Cherkasy за ту допомогу, яку здійснює нашій військовій частині сто вісімнадцятій бригаді Т Р О і безпосередньо медичній службі нашої частини. Ми давно співпрацюємо і вже отримали великий об'єм допомоги від Rotary Club Cherkasy. Дуже вдячні.
Да. Стараємося, тому що наш напрямок діяльності – це саме допомога медичним підрозділам і тим, е, які, власне, спасають життя і захисників, і захисниць України. І взагалі всі ротарі клуби міста Черкаси активно допомагають е, берегти незалежність та свободу нашої держави. Слава Україні! Дякую!
Героям слава!
Друзі, висловлюємо щиру подяку Ротарі клубу Черкаси за надані медикаменти. Ось це невеличка частинка від цілого бусу, який приїхав нашим медикам Черкаської Т Р О, а також зарядну станцію. Клуб Ротарі завжди з нами. Ми дуже вдячні, дуже пишаємося тим, що наша співпраця є продуктивною. Вона і рятує життя, і наближує нашу перемогу. Наші військові постійно відчувають вашу підтримку і постійно дякують за це.